Тридцятеро дніпропетровців залишилися без житла в результаті нічної пожежі. Два будинки в центрі міста спалахнули майже одночасно. Мешканці нарікають на рятувальників, адже ті надто довго їхали і вчасно не оцінили масштабів пожежі. Репортаж із Дніпропетровська.
Пожежа ось у цьому двоповерховому будинку спалахнула близько третьої години ночі. Та через щільну забудову вогонь швидко перекинувся на сусідній триповерховий будинок. Квартира Володимира Бутенка на другому поверсі. Чоловіка розбудили спалахи за вікном, і він одразу подзвонив 101.
Звонили два раза с домашнего, два раза с мобильного, вызывали потом соседи. Они приехали где-то минут через 20. Одна машина заехала сюда, начала тушить очаг возгорания, и у них закончилась вода.
Друга машина приїхала за 10 хвилин, коли вогонь вже охопив обидва будинки. Рятувальники викликали на допомогу ще 10 бригад колег. Пожежу вдалося локалізувати близько 7 години ранку.
Плотность застройки не давала проехать прямо к домам пожарным машинам. Рукавную линию от гидрантов пришлось тянуть с улицы Комсомольской. И поскольку это старые здания, перекрытия, перегородки деревянные, произошло развитие пожара.
Уже відомо, що пожежа розпочалася у порожній квартирі. Що саме зайнялося, експерти встановлюють. Та у мешканців уже є своя версія.
Был такой негромкий хлопок, типа петарды, и буквально через минуту-полторы все это ярко вспыхнуло. Наше такое глубокое мнение, пока не доказанное, что, скорее всего, поджог.
Внаслідок нічної пожежі ущент вигоріли 4 квартири, ще 8 залиті водою та непридатні для проживання. У Дніпропетровську вже створили спеціальну комісію, яка вирішує, куди відселити 30 людей.
На сегодняшний момент мы располагаем 40 квартирами, на которых временно можем разместить это людей. То есть это общежития, а также номера в различных гостиницах.
Утім, погорільці залишати свої квартири у центрі міста категорично відмовляються. Побоюються, якщо виїдуть навіть тимчасово, на місці будинку миттєво виросте черговий супермаркет. Із Дніпропетровська Наталя Гусак, Володимир Штангилов, «События», канал «Україна».